Бахмут – це місто, що не має ні тактичного, ні стратегічного значення. Проте з початку боїв за нього він став центром масштабного зіткнення українських та російських військ. Бій за нього став найтривалішим у російсько-українській війні, набувши великого стратегічного значення для обох сторін. Сьогодні ж я розберу історію битви за Бахмут і як він став центром уваги усіх військових аналітиків. Поїхали! Бойові дії за місто почалися першого серпня дві тисячі двадцять другого року, коли Зе Ес Ер Еф завдали масованих ударів по населених пунктах на південь і на південний схід від Бахмута, а також задіяли Де Ер Ге поблизу міста. За підсумками чого на наступний день Зе Ес Ер Еф домоглися обмежених успіхів і незначних поступів у глиб позицій сил України, багаторазово посиливши удари і по південно-східній околиці міста. четвертого серпня в районі міста діяло до п'яти-семи ударних Бе Те Ге Ер Еф, наблизившись до міста на відстань до чотирьох-шести кілометрів, а наступного дня просунули фронт на відстань до п'яти кілометрів від міста, посилюючи важкі удари артилерії. сьомого серпня місто було фактично напівоточене, коли Зе Ес Ер Еф змогли сформувати стабільну оборону на південь від міста, а восьмого серпня посилилися розвідувальні дії Росії під Яковлівкою, а також наступальні дії під Зайцевим та Вершиною, прагнучи посилити напівоточення та скоротити фронт. дев'ятого серпня, через дев'ять днів з початку наступальної кампанії, Зе Ес Ер Еф змогли загалом просунутися на десять кілометрів у глиб позицій Зе Ес У, переважно за рахунок перших днів нападу, а також частково захопити Вершину, наблизившись на два кілометри до міста. Наступного дня атаки Зе Ес Ер Еф йшли з боку Кодеми та Новолуганського, при цьому успішно захопивши Гладосове за тринадцять кілометрів від Бахмута, посилюючи наступи з півночі та півдня, намагаючись взяти Зе Ес У у клещі. дванадцятого серпня Зе Ес Ер Еф не змогли успішно розвинути свою наступальну операцію і з втратами були змушені відступити в районі Яковлівки, Кодеми, Вершини та Веселої Долини, проте не відмовляючись від подальших атак. Новомобілізовані з так званих ел де ен ер мали низький бойовий дух, через що наступ поступово зводився на нівець. Тому було прийнято рішення в середині серпня дві тисячі двадцять другого року ввести основну силу для наступу Приватну військову компанію «Вагнер». Вони дозволили не рухнути фронту навколо міста та не дали можливості Зе Се У контрнаступати. Попутно вони захопили Клинове, Новолуганськ та Вуглегірську ТЕС. вісімнадцятого серпня Зе Ес Ер Еф почали просування трасою Т один триста два з Соледара, а також провели бойові дії під Володимирівкою, паралельно ведучи генеральний наступ з Покровського, десять кілометрів від Бахмута. Також вони повторно захопили Семигір'я і просувалися від Клинового і Кодеми на південь до Бахмута. Тим самим вони вели наступ із трьох напрямків: Горлівка, південний захід уздовж Т нуль п'ятсот тринадцять, Соледар, північний схід уздовж Т один триста два, Клиново-вершина уздовж М нуль три та Е сорок. Наступного дня Зе Ес Ер Еф захопили Дачу. До двадцять першого серпня наступальний ліміт Зе Ес Ер Еф був вичерпаний, а наступальний імпульс остаточно видихся. Вони практично не захопили нові значні території з початку кампанії. З кінця серпня більшість боїв мали затяжний позиційний характер, а найбільша активність проявлялася лише в арт-атаках та обстрілах. Лише шостого вересня знову була зайнята Кодема. На кінець вересня дві тисячі двадцять другого року бої продовжували мати позиційний характер, а бойові дії йшли навколо Зайцева, Одрадівки, траси Т нуль п'ятсот тринадцять та Новомихайлівки з максимальним оперативним успіхом у виді захоплення Жованки. двадцять сьомого жовтня Зе Ес Ер Еф поновили контроль над цементним заводом. З цього моменту Росія почала обстрілювати місто з використанням іранських дронів «Шахед». чотириста п'ятдесят одиниць було вислано до середини жовтня в Росію з Ірану. За даними Сі Ен Ен, на четверте листопада російські війська атакували меблеву фабрику. дванадцятого листопада російські війська зайняли залізничну станцію в селі Майорськ на південному сході від Бахмута, а через добу все село перейшло під контроль Росії. Переносимося на півтора місяці вперед. двадцять першого грудня Вагнер зайшов до східної частини міста, до Первомайського провулка. дві тисячі двадцять третій рік. дев'ятого січня була зайнята вулиця Федора Максима у східному районі міста. Через тиждень, шістнадцятого січня, Вагнер зайшов у північно-східну частину міста. дев'ятнадцятого січня стало відомо, що російські війська захопили Кліщіївку, важливий опорний пункт під Бахмутом. У Вашингтоні вважають, що Україна витратила значні ресурси на захист Бахмута, але є висока ймовірність того, що росіяни зрештою витіснять звідти українців, сказав американський чиновник у розмові з виданням Reuters.
Франс Прес із посиланням на високопоставленого американського чиновника також писало, що Вашингтон порекомендував Києву вивести війська з міста. У черговому звіті від ай сі ві йшлося, що російські сили, ймовірно, поступово просуваються вперед у районі Бахмуту. У звіті Генштабу України зазначалося, що російські війська змогли просунутися в західну частину Солі на північний схід від Бахмута для наступу на Васюківку, і що російські війська могли також просунутися на південний схід від Бахмута в районі Кліщіївка-Курдюмівка для наступу на Предтечине. Міноборони Росії додатково стверджувало, що російські війська взяли під свій контроль населений пункт Дворіччя, а російські військові блогери стверджували, що бійці Пе Ве Ка «Вагнер» захопили Краснополівку. На кадрах з геолокацією було видно, що російські війська поступово просувалися у південній частині Кліщіївки та на південно-східних околицях самого Бахмута. Російський військовий блогер заявив, що російські війська намагаються просунутися з Диліївки до Білої гори, мабуть, маючи намір перерізати трасу Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. двадцять дев'ятого січня Пе Ве Ка «Вагнер» заявила про захоплення села Благодатне на північ від Бахмута. До восьмого лютого росіяни взяли Сількорівську вулицю та вулицю Шевченка на північному сході міста. дванадцятого лютого Пе Ве Ка «Вагнер» заявила про захоплення селища Красна Гора на північ від Бахмута. чотирнадцятого лютого Рейтерс повідомив про сильні артилерійські обстріли Бахмута. За словами українського губернатора Донецької області Павла Кириленка, у місті зовсім не залишилося безпечних місць. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив про посилення російського угрупування і назвав це початком нового наступу Росії. сімнадцятого лютого Пригожин заявив про повне заняття Парасковіїв. Населений пункт був достатньо цінним з військової точки зору, як пункт постачання української оборони. двадцять четвертого лютого, рівно через рік після початку війни, Пе Ве Ка «Вагнер» заявила про захоплення сіл Берхівка та Дубово-Василівка на північний захід від Бахмута. двадцять п'ятого лютого Вагнер заявив, що захопив селище Ягідне на північ від Бахмута. На початку березня постачання Зе Се У в Бахмуті було майже перекрите. третього березня на останній дорозі, що залишалася з твердим покриттям, у селищі Хромове було зруйновано міст.
І до Хромова підійшли сили Пе Ве Ка «Вагнер». Доступні для постачання залишилися тільки ґрунтові дороги, що з'єднують непошкоджені ділянки двох шосе. Того ж дня Євген Пригожин записав відео із закликом до Володимира Зеленського. Він попросив вивести усі війська Зе Се У з майже оточеного Бахмута. Згодом частково відведення сил Зе Се У з району Забахмутка було розпочато. сьомого березня українські сили провели контрольований відступ, і восьмого березня сили Пе Ве Ка «Вагнер» повністю зайняли частину міста на схід від річки Бахмутка. дев'ятнадцятого березня Зе Се У провели контратаку на південний захід від Іванівського, відтіснивши російські війська від шосе Т нуль п'ятсот чотири. третього квітня Євген Пригожин заявив про підняття прапора Росії над адміністрацією міста та його юридичне захоплення. Він додав, що у західних районах міста ще зосереджений противник. В українському командуванні заявили, що російські війська дуже далекі від встановлення контролю за містом. одинадцятого квітня Пригожин повідомив, що під контролем російських сил перебуває вже понад вісімдесят відсотків території міста, включаючи усі адміністративні центри, заводи, фабрики та безпосередньо сама адміністрація міста. За його словами, Зе Се У контролюють частину житлових районів західної частини міста, в яких тривають бойові дії. двадцять першого травня після тривалих боїв Бахмут був захоплений. Ну а на цьому все. Дякуємо вам велике за перегляд. Відео було зроблено за підтримки телеграм-каналу Інсайдер Зе Се У, посилання на котрий буде в описі під відео. Також пропонуйте свої теми для відео, ми будемо вибирати все найкраще. До зустрічі!